Це відновлювальні джерела енергії. От вони є непоганою доволі таки альтернативою при, наприклад, віялових відключеннях. І от, власне, чи можуть українці, які до повномасштабної війни установили собі сонячні електростанції, не боятися залишитися без світла? Як працюють сонячні панелі та чи у змозі вони повноцінно замінити мережеве електропостачання? Давайте подивимось.
Вікторія живе у Броварах. Ще 2 роки тому вони з сусідами по будинку вирішили встановити собі на даху сонячну електростанцію.
Це був комплекс, він передбачався як резервне джерело живлення для дахової котельні. І однією з складових була сонячна станція.
Установити сонячні панелі жителям допомогла програма підтримки ОСББ. Потужність станції 15 кВт. Вона може генерувати до 14 тисяч кВт-годин за весняно-літній період. Працює усе просто. Завдяки сонячному промінню, що потрапляє на панелі, електростанція виробляє струм, який йде у мережу. Традиційні електромережі станція не замінить та може стати чудовим альтернативним джерелом енергії.
Зрозуміло, що не можемо ми від сонячної станції, яка знаходиться на даху чи фасаді, заживити повністю всі потреби, ну, всі квартири.
Наприклад, в середньому квартира, ну, от у нас в будинку споживає близько 300 кВт годин на місяць. Електростанція, ну, десь це близько за півроку, може трошки більше, згенерувала майже 14 тисяч кіловат годин.
Проте, говорячи про осінньо-зимовий період, цифри не такі втішні. Адже холодного зимового сонця для панелей недостатньо. Генерація електроенергії різко зменшується, і тоді її можна використовувати лише як резервну.
Основну кількість електроенергії сонячна станція генерує в весняно-літній період. Для порівняння, за січень 21-го вона згенерувала всього лише близько 300 кіловат годин.
Взимку ми зможемо там живити усі прилади від сонячної станції. Чому? Тому що взимку якраз виробництво сонячної енергії падає, а потреби електроенергії, ну, в сучасних квартирах вони доволі високі. В будь-якому разі, навіть якщо це невелика потужність, там декілька панелей, є якісь акумулятори, то як мінімум люди зможуть живити непотужні прилади.
Та жителі і подумати не могли, що їхнє запасне джерело енергії одного дня може стати єдиним.
Тож з початком повномасштабної війни люди взялись удосконалювати станцію.
З початком повномасштабної війни, особливо коли були пошкодження інфраструктури і певний час у нас було відсутнє електропостачання, ми дійшли до того, що потрібно все-таки, щоб вона була автономною. І додатково ми придбали автономний інвертор.
З автономним інвертором відключення електрики жителям будинку не страшні, адже навіть невеликої генерації енергії узимку вистачить для малих пристроїв.
Якщо її розглядати як резервне джерело живлення, наприклад, для того, щоб зарядити ті самі мобільні телефони, ноутбуки, павербанки. Я зараз говорю саме про осінньо-зимовий період. Або якщо приєднати не дуже енергоємні прилади, то це як варіант.
При надзвичайній ситуації енергія від сонячних панелей зможе живити електрокомфорку, чайник або ж невеликий обігрівач. Про це говорить і енергетичний експерт Максим Бабаєв.
Як додаткове джерело, скажімо так, про всяк випадок, на крайній випадок, резервне якесь джерело електроенергії, щоб хоча б базові якісь речі задовольняти, вона, я думаю, може бути доцільною.
Сонячна станція дала жителям будинку змогу облаштувати у підвалі кілька розеток та насос для подачі води зі свердловини. Тож у разі потреби вони зможуть перечекати небезпеку в укритті з водою, світлом та теплом. Анастасія Ісаєва, Сергій Приходько, телеканал Київ.